Всім привіт! З вами на зв'язку директор з розвитку бізнесу компанії Jerelia і лідер проекту Українська онлайн-кар'єра. Сьогодні ми разом з нашим проектом і моїми дівчатами дорогими відпочиваємо в Трускавці. Хочу показати вам номер, в якому ми живемо, в номері люкс. Це подарунок на 8 березня від нашого наставника Романа Грета. Так, це є наш коридорчик, тут наша Аня наводить марафет.
Привіт!
Анютка готується до походу в клуб. Душ прийняла, розчесалася. Зараз буде манікюр, педикюр, макіяж і пішли далі. Так, це наша кімната. Так, зустрічаємо ще одного лідера Оксана Лаганяк. Привіт, привіт, Оксаночка.
Привіт, привіт всім.
Так, Оксана теж марафет наводить, бачите, вже більше готова до клубу.
Да, я вже майже 2 хвилини.
Так, це є наше ліжечко. Тут у нас є плазма така класна, все, що хочете. І бачите, в нас є другий поверх. Йдемо наверх. Подивимося ще, що там є. Там є ще наші дівчата. Наша Оля. Так. Йдемо наверх. А що Оля? Оля теж марафет наводить. Що ви думали? Опа, Оля. Оля марафет наводить. Теж прийшла з ванни. Бачите, два лідера вже готові, вдягнені, а два тільки вже починають. Так, що тут у нас є? Теж є таке ліжечко, є плазма. О, бачите, дівчата вже плаття підготували. Так, теж гарний номер. Все класно. І ще покажу вам саме-саме цікавіше, що є в нашому номері. Оля, ти там поприбирала? Так. Це у нас така велика-велика ванна кімната. Все, що хочеш є. Так. Ось так, так. Є така душова класна, є джакузі. У нас в номері є джакузі. Так, видно? Видно. Є джакузі, а також у нас є баня. Йдемо в баню. Вау! Круто! Тобто в нашому номері є і джакузі, і є баня, можна класно попотіти, погрітися. Так, ось такий у нас номер. Крутий. І це нам в подарунок такий номер від нашого наставника. Тож приєднуйтесь до нас, хто ще не з нами, в нашу класну команду. З нами можна не тільки класно заробляти без відриву від сім'ї, не виходячи з дому, а також відпочивати та подорожувати і мати таке успішне, успішне оточення. Все, Оля, скажи па-па, бо ми збираємося на тусу.
Па-па!
<laughs> Все, всім па-па.
Є?